Доброго дня. Сьогодні я розмовляю з Анастасією Ленчинською.
Ленчинською.
Ленчинською. Вона в нас є спікером на конференції Lviv Project Management Day осінь. От, Анастасія, я б хотіла вас запитати, які у вас загальні враження від нашої конференції?
Конференція прекрасна. Я вже третій раз відвідую таку конференцію, але перший раз я тут спікером. Дуже чудова організація, дуже чудова програма, взагалі все прекрасно на великому, високому рівні.
Добре, а що ви почерпнули для себе? Ну, тобто, ми розуміємо, що люди вас слухали, щось собі отримали, а ще для вас, що ви отримали?
Ви знаєте, я була на декількох потоках і, в принципі, скільки разів я не була тут, кожен раз я отримую для себе нову інформацію. Сьогодні була дуже, дуже цікава доповідь з приводу того, як можна працювати з ризиками. Для мене це було дуже цікаво, я навіть для себе дещо занотувала. Це для мене буде для мого досвіду новий щабель.
Ну і ще така маленька реклама. От скажіть, що втратили люди, які сюди не приїхали, або для чого треба було сюди приїхати? Так, ну, для прикладу, для наступних конференцій.
Обов'язково треба відвідувати ці заходи. Вони дають можливість розвитку. Ви бачите своїх колег, ви бачите, що досягають ваші колеги. Ви розумієте, що можна розвиватися і потрібно розвиватися кожен раз. Тому я всім бажаю відвідувати ці конференції постійно.
Все, дякуємо.
Дякую, Мар'яна.